Привітулі! Скіп на зв'язку. Всім нам відомо, що, випускаючи такий проєкт, як Warzone, Activision зробила основну ставку для заробітку на скіни для оперативників та зброї. Є багато просто крутих скінів, повз які майже неможливо пройти, але серед них є й дуже корисні, котрі допомагають довше залишатися непоміченим та майже повністю злитися з навколишнім середовищем. Проте не за всі круті та корисні скіни обов'язково потрібно платити великі гроші. Зараз я розповім, як з мінімальними витратами отримати два цікавих скінчики, кожен з яких відноситься до категорії, які я перелічив раніше. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар, аби це відео не загубилося на дні Ютуба. Також за посиланням під відео ви можете підтримати копійчиною мене, контент-кріейтора, або долучитись до збору коштів для моїх військових друзів, котрі зараз знаходяться у найгарячіших фронтових точках. Activision досить часто запускає промоакції, під час яких той чи інший скін можна отримати безкоштовно, але, на жаль, це рідко стосується нашого регіону. Так от в Америці проходила акція, під час якої в пачках з м'ясними чіпсами можна було знайти код, активувавши який ви гарантовано отримували наліпки та чарми для зброї, і з вірогідністю 25% могли отримати крутий маскувальний скін для оперативника Рейса Sasquatch. А в країнах, де на ринку фастфудів присутній Burger King, за скачування одноіменного застосунку можна було гарантовано отримати дуже прикольний вусатий скін для оперативника Конора Burger Town. Ці акції вже давно завершились. М'ясні смаколики більше не містять в пачках карточок з кодами, а за встановлений додаток навіть з хитрощами, до яких, до речі, одразу вдалася русня, вже більше нічого не отримати. Але сторінки для активації кодів все ще активні, і скіни можна буде отримати ще достатньо довгий час. До речі, російські блогери дуже потужно форсили відоси про те, як змінити регіон проживання для свого телефону, та через всі можливі і не тільки танці з бубнами і VPN-ами встановити застосунок Burger King і отримати заповітний скін на шару. Ці відоси пройшли повз мене, і YouTube нічого подібного мені не рекомендував. А це означає, що лише два кліки, один на три крапочки, а другий по напису «не рекомендувати», роблять свою справу і очищають стрічку пропозицій YouTube від непотрібного шлаку. Як придбати обидва скіни, я дізнався випадково, коли гортав сторіночки одного із сервісів по продажу ігрових ключів, шукаючи нову колду за найменш болісним цінником. Обидва коди можна знайти на різних подібних ресурсах та придбати за ціною до $2 за кожен. Сайти рекламувати я не буду, бо не занесли, але я думаю, для вас не стане проблемою самостійний пошук. Різниця в отриманні цих скінів лише в тому, що для Сесквача вам може знадобитися не один ключик, адже ймовірність його отримання, як я вже й казав, становить 25%. Особисто мені він прокнув з другого разу, а от моєму другові з першого, тому тут як фартане. Але це не страшно, тому що з кожним активованим кодом ви все одно отримаєте плюшки у вигляді бустерів для прокачки вашого аккаунту або зброї. З Бургертауном все набагато простіше, адже, як я вже казав, його ви отримаєте зі 100% шансом.
Отже, заходимо на відповідний сайт, знаходимо потрібний нам ключик, купуємо та активуємо його за відповідним посиланням, яке я залишу в описі під відео. Від себе хочу додати, що на відміну від Єті, Бургер Таун не є особливо корисним, адже його дуже помітно і ви одразу демаскуєте себе для супротивника, як тільки потрапляєте в його поле зору. Проте це не відміняє його колоритності, ви тільки подивіться на ці вуса. А от Sasquatch – це чистий кайф. Він ідеально зливається з кущами та, на мою думку, є незамінним скіном для снайперів, до яких я себе і відношу. Снайпер з мене трохи кривенький, але задоволення від такого геймплею я отримую найбільше. І як би снайперів не обзивали, криси, кемпери тощо, цей геймплей є частиною тактичних штанів, особливо з таким ігроладом, як у DMZ. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, і всі охочі встигнуть отримати свій бажаний скінчик до того, як їх перестануть видавати. Ще хочу зазначити, що в інеті є багато статей на тему того, що після Нового року ці скіни стали недоступні. Це не так. Обидва я власноруч отримав на початку січня, тож можу з впевненістю спростувати цю теорію. Дуже дякую всім за увагу, не забудьте поставити лайкосик цьому відео та підписатись на канал, якщо вам цікаво дивитись відоси про улюблені ігри українською мовою. Давайте разом підтримувати україномовний ігровий контент на Ютубі. А ще я чекаю всіх на своїх трансляціях на Твічі та Ютубі, які я намагаюся проводити за стабільної наявності світла. Ну, ви ж знаєте, як воно зараз. Також ви можете підписатись на мій телеграм-канал, в якому я анонсую трансляції та пишу про ті чи інші новини по іграх, у які я граю. І не забувайте підтримувати своїми донатами, репостами та просто гарними словами тих, завдяки кому ми можемо жити далі своїм життям та займатися улюбленими справами, наших героїв, Збройні Сили України. Всі посилання, про які я казав, я залишаю в описі під відео. Бажаю всім миру, здоров'я та якнайшвидшої перемоги. Па-па! Як думаєш, наскільки небезпечно зараз?
Тут армовані, чувак.
Зрозумів.
І вони кудись біжуть.
А куди? Від тебе тікають. А що в смислі?
Ого.
О, це люди.
Да, я викопаю. Ти живий?
Да, поки що.
Марканув тобі.
Та я бачу, блін, у мене я не перезарядився. -1. Ну він же ж не сам.
Там ще один на даху.
100%, я так і знав.
Я, ну, типу, я його бачив.
Ти двох бачив, да?
Ну, один одного ми вбили. Типу.
Он зістрибає.
А все.
Вже ніхто нікуди не застрибує.
Ух. Чорти.
О боже, тут ключей просто. Флеш, ще один.
Третій. <laughs> Що це було?
А де, де, де?
Ніде.
Ви що, дебіли?
<laughs>